Що з депутатом Парасюком? Більшість засуджує цей вчинок, дехто не засуджує, але каже, що має...
Я інженер електронної техніки, я можу вам оцінити, чому погано працює телевізор, але чому погано працює депутат, це не до мене.
Які наслідки буде?
А чи буде подання на нього?
Які наслідки будуть?
На жаль, підстави для подання щодо народного депутата Парасюка є давно. В мене особисто було сподівання, що людина достатньо емоційна, якою я і сам часто буваю, може себе взяти в руки, дисциплінувати, але, на жаль, Парасюк заходить кожен раз далі. З моєї точки зору, події, а власне озброєний напад на колишнього добровольця, а нині журналіста пана Дзиндзю, а також вчорашні дії щодо силові дії щодо добровольців в лавах Національної гвардії переходять усі межі. Я не буду перечисляти всіх випадків, але цих два зараз знаходяться в епіцентрі суспільної уваги. Не буду приховувати того, що зараз вони знаходяться також в центрі уваги слідчих. Буквально сьогодні слідчі МВС, які порушили відповідні провадження, які провели відповідні слідчі дії і у випадку пана Дзиндзі, і у випадку військовослужбовців Національної гвардії, зустрічаються із прокурорами. В разі, якщо будуть достатньо підстав, справа перейде до Головного слідчого управління Генпрокуратури України, і це може привести, підкреслюю, може призвести до висунення підозри народному депутату
Парасюку.
Парасюку.
А по